Уяви собі богиню, перед чарами якої не могли встояти ні смертні, ні самі олімпійці. Вона вічна, прекрасна, але водночас небезпечна. Її любов дарувала щастя і натхнення, а її ненависть руйнувала долі. Це Афродіта, богиня краси і кохання. Одна з найзагадковіших постатей античної міфології. Її народження оповите таємницями. За Гомером вона донька Зевса і богині дощу Діони. За Гесіодом Афродіта вийшла з морської піни, що утворилася після того, як Уран, титан неба, був повалений, і його кров упала в хвилі. З цієї піни постала богиня краси, ступивши на берег острова Кіпр. Саме тому одне з її імен Кіпріда. Вона стала однією з дванадцяти верховних богів Олімпу, але перед її чарами не могли встояти ані люди, ані боги. Вона мала цілий почет помічників – Харіти, богині жіночої грації, Гори, богині пір року, Пейто, богиня переконання і зваби, Ерот, юний бог любові, чиї стріли не знали промаху. Ті, хто приносив Афродіті щедрі жертви, могли розраховувати на її прихильність, але богиня була непостійною. Дароване нею щастя часто виявлялося коротким. Так найвідоміша історія про благословення Парісу. Коли він визнав Афродіту найпрекраснішою серед богинь, вона пообіцяла йому в нагороду найвродливішу жінку світу. Нею була Єлена, дружина спартанського царя Менелая. Афродіта допомогла Парісу викрасти її та привести до Трої, і почалася Троянська війна. Одна з найбільших трагедій античності. Мало хто знає, що Афродіта на початку цієї війни стояла на боці троянців, але коли її поранив списом герой Діомед, богиня одразу втекла з поля бою. І все ж, саме її втручання запустило ланцюг подій, який зруйнував Трою. У Афродіти було кілька чарівних артефактів, які підсилювали її владу над коханням і красою. Пояс або золоте пасмо, найвідоміший. Хто б не надів цей пояс, ставав непереможним у коханні. Він дарував нездоланну красу, бажання та пристрасть. Кажуть, навіть Гера позичала його, щоб звабити Зевса. Золота чаша вина, наповнена напоєм вічної молодості, символізувала насолоду, безсмертя і жагу до життя. Магічне дзеркало вважалося, що воно відображає не лише зовнішність, але й внутрішні бажання серця. Давні греки вірили, що Афродіта зберігала свою молодість завдяки особливим водам. На острові Кіфіра було джерело Каннатарес. За легендою, кожного разу, коли Афродіта купалася в його водах, вона повертала собі цноту. Попри падіння давніх культів, ім'я Афродіти не зникло. Їй були присвячені мирт, троянда, яблука, анемони, фіалки та нарциси. Афродіта – це не лише богиня любові, вона уособлення сили, яка може надихати і руйнувати, дарувати безсмертя і прирікати на загибель. Підписуйся, аби знати більше.